З початку демонстрації у медіа з'явилося безліч спекуляцій на тему, хто стоїть за цими протестами і кому це вигідно. У нашій рубриці «Тема тижня» ми запитали про це безпосередньо вас, наших глядачів. Хто є рушійною силою Євромайдану? Більшість, вісімдесят чотири відсотки з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли, що самі громадяни. Лише сім відсотків вважають, що Євромайдан організувала опозиція, шість відсотків підозрюють у технології Захід і три відсотки вказують пальцем на Росію. Чимало з вас залишили коментар на цю тему на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую лише деякі з них. Іти в Європу – вибір раціональних людей. Ми не вівці, стадного рефлексу не маємо. Ми за краще майбутнє наших дітей, пише нам Віталій з Києва. Скільки ж можна терпіти мажорів, врадіївки, хамство, беззаконня, лайку, бруд, наші лікарні, ЖЕКи, смердючі під'їзди, жахливі дороги, розведений бензин, підроблений алкоголь, байдужість, Поплавських на сцені й на ТБ, несправедливість, тітушок. Доки? Соромно. Перераховує можливі причини Євромайдану наш інший глядач, який не назвав свого імені. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
На сьогоднішній день рушійною силою були е, е, люди. Тому що спочатку навіть у соціальних мережах люди просили політиків не підключатися до участі до майданів, тому що люди хотіли показати свою силу і своє вміння себе, е, себе захистити.
Це, це все громадянська ініціатива, і якщо раніше можна було побачити політиків, то зараз е, всі намагаються виходити не під політичними прапорами, все одно це громадянська ініціатива.
Движущая сила Майдана, конечно.
Рушійна сила Майдану, звичайно, суспільство, народ. А хто ж зможе організувати такі масові протести?
Кто может организовать?
Просто, вибачте, вже дістали.
Потому что, извините, есть такое выражение, достали уже.
Конечно, народ, и киевляне, и вообще народ Украины.
Звичайно, народ, кияни і весь народ України.
Но ни в коем случае, так как Путин говорит, не, не помощь Америки, не это самое.
Але ні в якому разі не допомога Америки чи якихось зовнішніх сил, як Путін каже, бо це брехня.
Конечно, брехня.
Спільні сили різних і організацій, і люди, і політики, можливо.
Одне громадянське суспільство не може справлятися з таким безпреділом. Розумієте, ну, нагнати дві тисячі спецназа, топтати дітей, вбивати. Це страшне.
Я політикам не, не, не дуже довіряю, ну, це, це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що якщо люди самі, самі піднімаються без будь-яких політичних акцій, то це е, вказує на те, що країні дійсно болить і люди дійсно готові щось змінювати.